Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Ця подія велика для нас. У Христі ми всі маємо спасіння, що приніс з Воскресінням нам спас. Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог ваші серця веселить. Ви йому піднесіть всі моління, нехай Духом Святим вас сповнить. Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Як чудово служити Христу, як чудово складати хваління і життя присвятити Христу. Нехай наші і ваші вуста не змовкають, линуть пісні в простори небес. Нехай люди довкола пізнають, що Спаситель із мертвих воскрес. Воскресіння Христа для нас свято, будем завжди Його прославлять і для Бога співати завзято, щоб усі могли Його знать. Амінь.